Привіт! Ви на каналі Citrus, і сьогодні ми підготували для вас огляд двох новинок від Hator, бренду, який вже давно асоціюється з якісною ігровою периферією. У нас на тесті ігрова механічна клавіатура Hator Rockfall три Mecha T K L у помаранчевій версії.
А також ігрова гарнітура Hator Hyperpunk три Wireless у чорному кольорі.
І, як завжди, ми перевірили їх у реальних умовах. Запускали шутери, спілкувалися у Discord, друкували тексти, тестили звук і мікрофон.
Тож зараз усе вам розкажемо.
І почнемо ми з клавіатури. Це Hator Rockfall три Mecha T K L. Це у нас компактна механіка без цифрового блоку. Створена вона, звичайно, для ігор і швидкої роботи. Форм-фактор T K L зменшує габарити і залишає більше місця для миші, що зручно для геймерів, особливо в динамічних шутерах. Якщо ви граєте в ка ес або Valorant, знаєте, наскільки важлива точна і вільна робота мишки. Модель має гарний алюмінієвий верхній корпус, який додає жорсткості і приємного вагового балансу. Клавіатура не їздить по столу, не прогинається і не здається порожньою. Свічі тут Orange Hator Optical. Це лінійні перемикачі з чітким, швидким ходом і тихішим звучанням у порівнянні з Blue. Вони чудово підходять для кліків у F P S, а ще на них ем, зручно друкувати. Я би сказав, дуже. <laughs> Важлива перевага – це підтримка Hot-swap. Тобто ви можете замінювати свічі без пайки, обираючи той тип, що вам більш підходить. Наприклад, поставити е, кліки для друку і лінер для ігор. Підсвічування тут повноцінний R G B з можливістю налаштування ефектів через, звичайно, фірмовий софт. Яскравість, анімації, кольори – усе кастомізується під настрій або сетап. Виглядає стильно і не агресивно. Кабель у нас змінний U S B Type-C. У комплекті є кабель у тканинному оплетенні, довговічний і зручний у транспортуванні. Ніжки у нас двоступеневі, є антиковзні вставки. А ще є дренажні отвори. Угу! Дренажні отвори на випадок випадкового пролиття води, або чаю, або кави, або будь-якої рідини. Дрібниця, але важлива. Окрема повага за повнорозмірні P B T кейкапи з подвійним литтям. Вони не стираються з часом, не відцвітають і мають приємну текстуру. У текстах клавіатура показала себе чудово. Ніяких фантомних натискань, швидка реакція, чіткі відгуки. За кілька годин гри і роботи жодного разу не виникало бажання її вимкнути. Це неможливо. А це найкраща оцінка.
А тепер переходимо до гарнітури, бо жоден сетап не буде повноцінним без якісного звуку. І для геймінгу, і для комунікації важлива максимальна чіткість. Гарнітура виглядає мінімалістично, але стильно.
Чорний матовий корпус, м'яке оголів'я і великі амбушури з екошкіри. Вони добре охоплюють вухо, забезпечують пасивну шумоізоляцію, сидить комфортно, тиск помірний, вухо не втомлюється навіть після кількох годин гри. Мікрофон знімний, на гнучкій ніжці, все спрямований. І, до речі, зручно, якщо ви не стрімер, бо його можна прибрати. Підключення через два і чотири гігагерци U S B receiver, тож затримка звуку мінімальна. Гарнітура швидко підключається і стабільно тримає сигнал. Без обривів і затримок. Що стосується звуку, тут динаміки діаметром п'ятдесят міліметрів, які видають глибокі баси і збалансовану середину. Але найважливіше – це позиційний звук у іграх. Для шутерів це критично. Ми тестили Warzone, Apex і К С два. Було чутно, звідки саме йде суперник, кроки, перезарядки, вибухи. Це серйозно впливає на результат. До речі, про автономність. Вона тут до тридцяти годин роботи. А зарядка через U S B Type-C. Повний цикл займає близько двох годин, а під час зарядки гарнітуру можна використовувати. Також є кнопки керування на чашці. Гучність, вимкнення мікрофона, пауза. Вони розташовані логічно та легко знаходяться навпомацки. Мікрофон чутний, голос передається чисто, без бруду, спотворень або зайвого фону. Для команд у грі або голосового чату саме те.
Тож, якщо ви шукаєте механічну клавіатуру без цифрового блоку з хорошими свічами, міцним корпусом і підтримкою Hot-swap, Hator Rockfall три Mecha T K L справді варта уваги. Вона створена з урахуванням потреб геймерів, вона компактна, на підйомному корпусі з чіткими свічами, зручним софтом і можливістю кастомізації. Тобто це клавіатура, яку ви можете заточити під себе.
А гарнітура Hyperpunk три Wireless – це про свободу рухів, якісний звук і комфорт на довгу гру. Вона підійде як для онлайн-ігор, так і для перегляду фільмів чи спілкування. Комфорт, звук, надійне підключення – тут усе на місці.
Тож, обидва ці девайси, вони добре поєднуються як візуально, так і функціонально. Це сучасна, стильна і повноцінна база для вашого геймерського сетапу.
І, до речі, вони вже доступні в магазинах Citrus. Посилання залишаємо, як завжди, під відео.
Ну що ж, ми дякуємо, що були з нами. Якщо огляд вам був корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях, яка у вас зараз клавіатура або гарнітура і що хочете оновити.
І до зустрічі в Citrus!
В Цитрус!